І ми повертаємося до теми дня, до обвалу гуртожитку у Чернігові. Там е, понад сім годин під завалами шукали жінку. Більше розпитаємо Вали Скорик, вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Нарешті з нею є зв'язок. Алло, доброго вечора. Що заважає знайти жінку і чи можливі подальші руйнування будівлі?
Е, Юлія, ну щойно стався обвал ще двох стін, там, де були найнебезпечніші тріщини. Нам експерти пояснювали, це неминучий процес. Протягом ночі мав би статися обвал. Запросили архітекторів, експертів, які мали б пояснити, як це зробити більш-менш безпечним, щоб не було ще більших руйнувань. Таким чином, за стіну зачепили тросами металевими і кразом потягнули, пришвидшили цей процес. І з-під руїн вже тоді змогли дістати жінку. Вона не вижила. На жаль, двадцятишестирічна жінка, да, вона от одна постраждала і загинула під час е, е, цього обвалу. Її сусід, який жив поверхом вище, сімнадцятирічний хлопець, його дістали трошки раніше. Ми бачили, як на носилках його повезли е, до карети швидкої. Ми бачили, що він був при тямі. Напевно, у нього були якісь травми кінцівок. Подробиці про нього дізнаємося завтра. Про інших потерпілих нам розповіли надзвичайники. Послухаємо, що вони розповіли.
Сім чоловік з різними, з різними ступенями поранень були доставлені до лікарні. Це на час прибуття рятувальників. Е, надалі проводились роботи по е, пошуку та вивільнення е, потерпілих. Е, одну, одного з постраждалих, це хлопчика тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, було вивільнено та передано лікарям.
Пошукову операцію на цьому поки що призупиняють, розбирати вночі завали не будуть. Поліція лишається на місці охороняти будинок від мародерів і спостерігачів, адже це місце досі лишається небезпечним. Мешканці будинку розповіли нам, що цей будинок аварійним був вже дуже давно. дев'ятнадцять років тому з'явилися на ньому перші тріщини, і вони як могли намагалися укріпити стіни будинку. Ось що нам розповіли місцеві жителі про будинок і про своє спасіння сьогодні.
девятнадцать лет назад он лопнул. С первого этажа по четвертый. Там вбивали штифты в этот дом. Потом начал строиться вот этот дом. Когда сваи убивали, он еще начал еще больше лопаться.
Сиділи в кімнаті, чули грохот, повибігали, пилина стоїть усюди. Муж сказав: "Тікайте", забрав одежу, на оберемок, що вхватив. Документи, паспорта тільки два взяли, всі вещи остались там. Ми вискочили в тапочках. Тапочки, халати, це нам дали вже одіться, не дивіться, ми одіті є.
Місцеві жителі також почали поступово розходитися. Їм треба думати, де сьогодні ночувати. Чиновники подбали про сто сорок місць, зарезервованих для жителів гуртожитку у готелях міста. А також можна заночувати сьогодні у спортзалі школи. Там обладнали місця, там обладнали ліжка для них. Люди домовилися про те, що завтра о дев'ятій ранку вони зустрінуться біля будинку для того, щоб обговорити свій подальший план дій і щоб забрати речі з будинку, якщо це буде, звісно, можливо. Студія.
Дякую, Алло. Це була Алла Скорик із Чернігова, де під завалами гуртожитку знайшли загиблу жінку, потерпілих восьмеро.